Привіт! Сьогодні 22 із 730 моїх днів інтернатури в психіатрії, і зараз я покажу те, що я сьогодні побачила на приймальному відділенні. Так, я сьогодні сиділа поряд із черговим лікарем на приймальному відділенні і, типу, дивилася, як приймають пацієнтів, як їх розподіляють по різних відділеннях. І один пацієнт був зв'язаний. Його привезла поліція, і зв'язала його не поліція, а його рідні, тому що він дуже був активний, давайте скажемо так. І вони забули ці зав'язки на <laughs> приймальному відділенні, і я така виходжу, така: що це таке? Спочатку злякалась, потім згадала, що це таке було. Дивіться. Це було дуже супермило, тому що, дивіться, оце мотузки, але оце якась тканина для того, щоб не пошкодити ось тут шкіру. І взагалі дуже приємно бачити, як родичі привозять психічно хвору людину, і ти розумієш, що цю людину дуже люблять і про неї піклуються, і хочуть, щоб їй стало краще. Не просто, знаєте, хай тут посиде, бо він же нам вдома надоїв. Ні, вони реально цю людину люблять і навіть ось такими штуками зв'язують акуратно, для того, щоб він не нашкодив собі в першу чергу і іншим. Це так класно.